Надзвичайно приємною і душевною стала зустріч із ректором і засновником університету Леонідом Павловичем Клименко.
Ви знаєте, що іноді бувають покоління, які активні, а іноді такі достатньо пасивні, яким все байдуже. І от такі хвилі вони спостерігаються протягом часу, тому що я у вищій освіті вже більше 50 років. І от якраз набіри минулого року і цього року, вони якраз відрізняються тим, що це люди, які хочуть чогось досягти. Вони не просто хочуть пливти за течією, а вони хочуть жити повноцінним життям. І ну, для цього, якщо у них є таке бажання, то з нашого боку для нас це приємно, і ми їх якраз в цьому підтримуємо, щоб вони мали можливість отримувати те, що вони можуть взагалі в цих умовах воєнних мати, крім навчання.
Мгм.